Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Волинь втратила ще одного захисника. На Камінь-Каширщині шістнадцятирічний водій на авто збив односельчанина та втік. В Ізраїлі на одному з вокзалів стався теракт. Загинула жінка, є поранені. Слава Україні! В ефірі підсумки дня шостого жовтня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову болісних та сумних. Волинь втратила ще одного героя – Назарія Дуная. Про це повідомив міський голова Луцька. Лучанин Назарій Дунай дві тисячі першого року народження проходив військову службу за контрактом у складі військової частини Національної гвардії України на посаді старшого механіка-водія. На превеликий жаль, молодший сержант помер третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у Головному медичному центрі Міністерства внутрішніх справ України у Києві. Причиною смерті стали поранення, які захисник отримав шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Нью-Йорк Донецької області, захищаючи свою батьківщину. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким померлого героя. Честь та шана воїну. На Волині провели в останню дорогу померлого воїна Олександра Бебеса. Відомо, що чоловік був родом із Велимченської громади. Після тривалого лікування від травм, отриманих при виконанні військового обов'язку, перенісши п'ятнадцять операцій, не витримало серце воїна, повідомили у громаді. Чин поховання воїна Олександра було звершено у храмі святих дванадцяти апостолів. Попрощатися із воїном прийшли рідні, друзі, побратими та односельчани. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині померлого героя. У Луцьку загорівся вантажний автомобіль. Як повідомили в головному управлінні Де Ес Ен Ес Волині, інцидент трапився п'ятого жовтня. На місце події відразу прибули місцеві рятувальники та оперативно ліквідували загоряння. Повідомляється, що причиною пожежі була несправність електричної системи вантажного автомобіля. Не обійшлося на Волині і без Де Те Пе. На Камінь-Каширщині сталася смертельна аварія. Водій втік, проте його знайшли. Як повідомили у поліції Волині, Де Те Пе трапилося п'ятого жовтня у селі Оленине Камінь-Каширського району. Внаслідок цього загинув пішохід, тридцятидев'ятирічний місцевий житель. Водій з місця пригоди втік. Відомо, що поліцейські оперативно встановили, що правопорушник – шістнадцятирічний односельчанин загиблого. Транспортний засіб винуватця, автомобіль марки «Опель», вилучили та помістили на арешт майданчик. Водій був тверезий, слідство триває.
Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Так, у ніч на шосте жовтня ворог атакував Київ безпілотниками. Як повідомили у Київській міській військовій адміністрації, силами та засобами П П О було збито усі російські Б П Л А, які були виявлені в повітряному просторі над Києвом. Попередньо в місті без руйнувань та потерпілих. Також агресор атакував Одесу ворожими шахедами. Як повідомили в Де Ес Ен Ес області, внаслідок влучання безпілотників була пошкоджена цивільна інфраструктура, зокрема складські приміщення та вантажні автомобілі. На місцях влучання спалахнули пожежі, які ліквідували вогнеборці. На жаль, під час атаки постраждав один чоловік, якого у важкому стані було госпіталізовано до медичного закладу. Обстрілював ворог і Херсонщину. Як повідомили у Херсонській О В А, під ударом опинилося село Степанівка. Пошкоджені чотирьохповерховий будинок та приватні оселі. У них вибиті вікна, потрощена покрівля та зруйновані паркани. На щастя, постраждалих немає. Війська Р Ф завдали удари по Краматорську Донецької області. Під ворожий вогонь потрапила будівля державної пожежно-рятувальної частини. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, вибуховою хвилею пошкоджено скління вікон будівлі та ворота гаража. На щастя, особовий склад не постраждав. Столиця потерпає через сильну зливу, а міські служби працюють у посиленому режимі над ліквідацією наслідків негоди. Як інформує Київська міська державна адміністрація, система дощової каналізації не може впоратися з негодою, адже не розрахована на таку кількість опадів. Гідрослужби Київавтодору усувають підтоплення на локаціях у Дарницькому, Оболонському, Святошинському і Солом'янському районах. Тим часом кияни у мережі поширюють відео затоплених вулиць, на яких автомобілі подекуди по вікна у воді. У Полтаві група людей погрожувала пістолетом відомому львівському блогеру Ніколасу Кармі. Це сталося після того, як вони у нього запитали про ставлення до служби у війську. Про це розповів сам блогер у соцмережах. За його словами, він почув, як група молодиків побачила його і почала кричати «Зараз ми хайпонемо», коли він проводив інтерв'ю у місті. Блогер зазначив, що хотів поговорити з чоловіком, який ставив йому запитання на свою камеру, аби були докази. Опісля чого, за словами блогера, інший чоловік підійшов до нього ззаду і приставив до шиї пістолет. У Полтавському Т Ц К підтвердили, що погрожував блогеру начальник районного Т Ц К Олександр Логвиненко. Щодо цього конфлікту поліція відкрила кримінальне провадження.
Російські окупанти вкотре вивезли українське зерно із тимчасово окупованого Маріуполя. Про це повідомляє Центр національного спротиву. За даними центру, чергова партія обсягом вісім тисяч тонн зерна була вивезена з Маріуполя в один із російських портів. Загальний обсяг вкраденого і перевезеного українського збіжжя через Маріупольський порт у цьому році вже перевищив сто вісімдесят тисяч тонн. Йдеться у повідомленні. Крім того, у Центрі національного спротиву розповіли про сам процес. За їх інформацією, ворог збирає зерно у місцевих аграріїв через шантаж. Далі переходимо до загальносвітових новин. Співробітники митної служби Литви виявили у пасажирських поїздах, які прямували з Калінінграда до Москви, чотири партії з різними предметами військового призначення. Про це, як передає «Українська правда», пише естонське видання. Співробітники Каунаської територіальної митниці та кримінальної митної служби на залізничній станції Кібартай у поштовому вагоні пасажирського поїзда Калінінград-Москва під час огляду знайшли поштову посилку з, ймовірно, військовими речима. Зазначається, що речі призначені для російських збройних сил у війні проти України. Відомо, що всього було вилучено п'ять одиниць камуфляжних штанів відповідно до регламенту Ради Є С. В Ізраїлі на одному із вокзалів стався теракт. Як пише ізраїльське видання, трагедія трапилася шостого жовтня у місті Беер-Шева. Там чоловік напав на перехожих, внаслідок чого є двадцятип'ятирічна загибла та поранені. За попередніми даними, до будівлі прибув чоловік зі зброєю. Він стріляв у перехожих і завдав їм ножових поранень. Нападника застрелили на місці, ймовірно, це зробили силовики. Він був жителем бедуїнської діаспори з населеного пункту Гора в Негеві. Наразі правоохоронці оглядають територію і шукають інших підозрюваних, аби упевнитися, що на території немає вибухового пристрою. Ну і на завершення новини з боліт. На Росії знову палало. У Москві в районі Кузьминки шостого жовтня спалахнула пожежа, ймовірно, через атаку дрона. Відомо, що горів навчальний заклад, який належить Міноборони Р Ф. Про це пишуть у російських ЗМІ. У Кузьминках пожежа, ймовірно, після атаки безпілотника на Московське вище загальновійськове командне училище. Поруч розташовуються стрільбище та автомобільна заправка, йдеться у повідомленні. Місцеві жителі повідомляють, що було чутно вибухи та звуки, схожі на постріли. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ».
Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.